Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як завантажувати додатки з магазину Windows. Приклад буде показаний в середовищі операційної системи Windows десять. Для прикладу будемо завантажувати програму Scratch три. Звичайно, її можна завантажити з офіційного сайту, але ми будемо завантажувати версію, яка призначена для встановлення з магазину Windows. Для того, щоб завантажити програму, потрібно буде відкрити магазин Windows у браузері. Як видно зараз на екрані, кнопки завантаження програми немає. Все, що можна зробити, це відкрити її в магазині та встановити вже звідти. Для того, щоб завантажити програму, потрібно скопіювати посилання на неї в браузері та вставити у спеціальне поле сервісу, посилання на який буде знизу під відео. З лівого боку вказуємо, що у нас U R L-адреса, та натискаємо на прапорець. Через певний час будуть згенеровані посилання. Нас цікавить посилання, яке містить розширення appx. Однакових посилань може бути два. Це буде в тому випадку, якщо програма має інсталятор для тридцятидвохбітної операційної системи та для шістдесятичотирьохбітної операційної системи. І якщо в посиланні ви бачите ікс вісімдесят шість, значить це версія для тридцятидвохбітної операційної системи. Якщо ікс шістдесят чотири, то значить для шістдесятичотирьохбітної операційної системи. Я буду завантажувати версію для шістдесятичотирьохбітної операційної системи. Видно, що завантажився файл з розширенням appx. Якщо для вас важливо бачити розширення файлу, а ваша операційна система не показує його, то виконайте наступні налаштування. Відкрийте мій комп'ютер, перейдіть у вигляд, натисніть параметри та виберіть Змінити параметри для папок і пошуку. Відкрийте подання, пролистайте донизу та зніміть прапорець навпроти Приховувати розширення для зареєстрованих типів файлів. Після чого натисніть ОК. Після цих дій ви побачите ім'я файлу, крапку та його розширення, яке йде після крапки. Для встановлення програми можна викликати на ній контекстне меню та вибрати «Інсталювати». Або двічі натиснути на файл. Після чого натиснути «Інсталювати» та дочекатися завершення інсталяції. Запустимо встановлену програму. Як видно, інсталяція пройшла без проблем і програма працює належним чином. Можна відкрити магазин, знайти програму та переконатися у тому, що вона інстальована належним чином. Якщо операційна система Windows блокує встановлення програми, то натисніть на іконку сповіщень, виберіть усі налаштування, оновлення та захист, для розробників та увімкніть перемикач під «Інсталюйте програми з будь-якого джерела, включно з вільними файлами». Далі ви побачите попередження, що режим розробника без необхідності вмикати не потрібно. Потрібно натиснути «Так», але ви повинні розуміти, що ви робите. Після цих дій завантажені програми вище розглянутим способом повинні встановлюватися без проблем.